Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Так, ну всім привіт, друзі, з вами знову я Атом, і ми дивимось, що мені випало в минулій серії, коли я останній раз прокрутив кейси уфошки. Дивимось, нагадаю, що червона зброя подорожчала, а тут що це таке? Це 4400. Ну ладно, для стартового балансу непогано, тому бам, кебаби просто летять. 2500 і нагадаю, що я полюю на червоної рідкості зброю з таким червоним фоном, адже через оновлення в КС воно ця зброя подорожчала відповідно, і відповідно подорожчала на сайтах. Тому полювання можна, ну, вважати відчиненим. А, ну червоне, да, не збираємось, да, ми? Хоча б рожеве. По ідеї, рожеве теж же подорожчало, тому що з рожевого крафтиться червоне, а вже з п'яти червоних крафтиться ніж. До речі, хто не бачив, який ніж мені випав в минулу серію, завітайте, там в самому початку я відкрив, ну, зробив контракт. І подивіться, подивіться. Спойлерити не буду, там, ну, жорстко достатньо було. 3001, один кейсик нічний даст. Ну, в принципі, може щось дати. От я не розумію, чому USP Neo Noir не подорожчав. Хоча 3000. Та ж сума. Ну ладно, це гарно. Ми ще не відкривали головний приз. Починаючи з минулої серії не відкривали. Player 2. Вона мала теж подорожчати, ні? Ну, та ж сума, ну вона, по-моєму, дешевшою була, точно. Ну, може не точно, напишіть в коментарях, хто пам'ятає. Я не дуже цього пам'ятаю просто. Почекайте, а запис йде. Nice, 988. 2900 на балансі прямо зараз. Пропоную фронтмена просто відкрити. Почекайте, а кейси подорожчали чи ні? О, почекай, це 4К може коштувати, да? Ой-ой-ой, який же не... Це найдешевший? Він жорстко, до речі, підняв. А, це не найдешевший. Це не найдешевший. Ну, він дуже жорстко, Neon Rider цей піднявся в ціні. 4900 на балансі можна... А що я хотів? А, кейс з кейсами. Є щось якийсь... Оцей мав подорожчати. 135, ну він, по-моєму, так в цьому районі приблизно і коштував. Nice. А, ну як? А, оцей має окупати. <laughs> Ну таке собі, прям таке собі, окей. А, зараз робимо контракт з цього всього. Контракти ми не окупали минулі серії, а зараз А зараз 116, до речі. Апгрейдик. Апгрейдик робимо на касарік. А що тут тепер за касарік? Реально, просто немає червоної зброї. Реально. <laughs> Це прикол якийсь. Ну, 9,7. Випало? Ні, не випало. Не випало. Давайте так розбавимо трошки атмосферу. Може, щось червоне Ну, з таких кейсів червоне виловити це. І ти прокотуєшся в цей момент. Ну, звісно. 269. Треба. Історичний є? Почекайте, оцей кейс, він був заблокований. Я точно це пам'ятаю, коли я вранці зайшов на ggdrop, ну, того дня, коли було оновлення. І, можливо. Ну дай, ну дай, ну авік. Ну, авік, мабуть, ще дорожче став, ні? Ну, не знаю. 711 продаємо. Що? Оцей. Що? А, не можна? Не можна, реально, історичний кейс, все. На моїх очах заблокували. Походу він жорстко видавав, я навіщо ну, раніше його не протестив. 400, 400 і 300. Жодного окупу, зрозумів тебе. 2700, пам, 2800. Що тут? Айрон і все, в принципі. 3000 джипоінтів, ну давайте. Ось таким чином розбавимо атмосферу. Скільки в мене було в максимум в минулій серії? 12 чи 13? О, ну він не подорожчав. Він вроді, ну, не мав дорожчати. 3600 непогано. Просто непогано, скажімо так. Я все ще тестую, тому шукаємо зараз кейсик якийсь, який треба проаналізувати. Мені, до речі, цікаво. Калаші ж та оці подорожчали, а вони могли падати. Ну, вони могли падати, може, цей кейс не встигли ще якось обробити, пофіксити його і зараз. Ну да, 789, 1500 ще. 1100. Ще 1500. 1500. Ще 1500. 1000. Почекайте, да, я 1500, якщо що витрачаю. 1500. 3, 4 кейсика. 2200. А що? А, ну тут непогано реально понападало. АВП, АВП. Ну да, зараз просто не буде червоно дропатись. Тому що вони змінили об'єктивно, бо це від ціни залежить, а не від рідкості, типу, зброї. До речі, окуп 2400 дало. Це касарік. Ну, касарік. Касарік це печально. 1720, пам, 2200. Ладно, виходимо звідси. До речі, можна ще поробити цікаву штучку. Пройтись, а що тут було?
А я не знаю, до речі, що тут з червоного то часто падало щось чи що. Просто пройдемось зараз по колекціям, якщо, звісно річ, мене не зільє. Ну, от, оце гарно, все інше погано. Відкриваємо 21 рік тепер, пам. Ну, дай ну щось, дай червоне мені. Ну, будь ласка. Я витрачаю 1700, 2800. Це нормально, до речі. Ще 1800. 1100. Симфалійський птах. До речі, з нього крафти робляться. Ну, червоної зброї, червоної рідкості. 822. А мені зараз, ну, є проблемка. Зараз не буде вистачати, якщо не буде окупати. Ну. Ой, я один відкрив. Треба. Почекайте, ультрафіолет. Да, ультрафіолет окупає. Ультрафіолет окупає і 13 рік. Вистачає. Nice. Можна ще окуп дати? Nice, 1900, ще раз. Давай окуп. 2200. Оцей P250 доволі і доволі непогано коштує. Є ось те. А, подорожчав. Цікаво, цікаво. Давайте відкриємо. До речі, треба буде повернутися реально до цього кейсу, бо все ж таки подорожчав. Може, це знак, що з нього зараз щось буде дропатись таке цікаве. По ідеї, да, хромапушка вона дорожчою стала. Продаємо це все, пам. Де мої. Стоп, що? Тільки не кажи. Реально так нападало мало. А, ось цей кейс прорив. Ось чому Азімови такі дорогі. Я все зрозумів. Знаєте що? Азімов, коротше, оця колекція Breakout, пролом, перелом, я не знаю, як перекладається. Коротше, ну, з кейсу цього в грі падають тільки метелики. Ну, ніж бабочка з них падає. А відповідно, оцей от Азімов ми беремо 5 штучок і отримаємо гарантовано ніж бабочка. І, можливо, навіть якщо пощастить, ніж бабочка градієнт. <laughs> Саме тому ось такі ціни. Ну да. В принципі, логічно. 570. А, ну, я думаю, я дарма, да, зараз відкриваю в сподіваннях на червоне. До речі, я там відкрив за 570, воно 570 і видало. Що? 635. Касарик. Ну що таке можна відкрити? Цікаве. Clutch кейс, що тут є? Bloodsport, Bloodsport подорожчав. Можна відкрити, симфолійський птах. Ну да, вони все. Окей. <laughs> Окей, можна ще юспик зараз швиденько. Ага, а, 200. <laughs> То не просто взяли і відкатили. Ну. Я якби не буду. Хамелеон 2600. Він був по 300, якщо що. Я пам'ятаю, він просто був по 300 джипоінтів. <laughs> Це така жесть. 681. Ага. Ще раз. Ну, да, хамелеон я сьогодні не виловлю, да? Да, не буде хамелеона. 731. 325. Це що? Це 740. Ще раз. Пам. 637. Ще раз. Пам. 604. А я потихеньку фармлю, почекайте. Ну, вже ладно, до цього моменту. Я не знаю, я чесно не знаю, що відкривати. Один джекпот. 909, пам. 980. Ще раз. Зараз давай гарний. Да, гарний, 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 дуже. Це жесть, я хочу сказати, в принципі, що відбувається з КС. З КС-кою 333, Cyrex 371, стоп, стоп, стоп. А можна? Ну, 236 таки, не такий злив. Стоп. А чому? Берети ж мали теж подорожчали, з них крафтяться, типу, ці червоні скіни, типу калаша того. Ну ладно. 350. Мені більше цікаво, от прибрали кейс Covert, да? Тобто є оце, є це, є цей заблокований, тому що ціни на деякі скінчики, зокрема, що тут могло? Ось це могло подорожчати. Ну, не так воно і подорожчало насправді. 500. 500. Ну да. Коротше, оці кейсики є. Прибрали кейс Covert, звідки якраз таки падає червона зброя. І мені дуже цікаво, яка все ж таки на нього буде ціна, ну коли його повернуть. Якщо його, звісно річ, повернуть. Мені дуже це цікаво дізнатися, <laughs> тому що, ну, скільки він? 8 тисяч буде коштувати? Я вже <laughs> не можу уявити собі. Ну, ладно, з вами був Атом. Так, робимо під кінець апгрейдик, може зайде. Ну, давайте на скільки? На 3000, щоб якщо що відкрили нічний даст. Ось так, пам, 3000. Да, тут вже червоний йде з 3000. Ну, і раніше йде червона, але ось так. 8%. Можливо. Ні, тому, ладно, тому ось такі справи. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Всім до нових зустрічей.